Вітаю всіх, хто любить малювати. Зараз я в цьому відео хочу показати вам, як побудувати, намалювати падаючу тінь від чашки. Таке було запитання від одного з моїх підписників. Як, покажіть, як, як намалювати падаючу тінь від чашки. Тобто подивились відео, де я показав падаючу тінь будувати від будинку, і таке було запитання. В принципі, принцип побудови падаючої тіні, він незмінний. Так само і тут. Зараз покажу вам, як це діє на чашці. Знов таки, ось у нас джерело світла, хай буде оцей зелений ліхтарик. Як мені зараз необхідно визначити, на як, на, ну, де він у мене, над, над яким місцем саме він висить. От, наприклад, за чашкою трошки висить, не на рівні чашки, а за чашкою трошки. І тепер я веду з, з, цієї, з цього місця, тобто це у мене перпендикуляр до столу, да, у мене падає, і веду, щоб торкнулося ось основи чашки. В цьому місці торкнулося і з того боку веду. А тут воно в цьому місці десь торкнулося, бачите? Навіть раніше десь отут воно торкнулося. Ось. Тепер я підіймаю з цієї точки до верхньої, її, її, скажімо, проекцію, і з верхньої уже з, з мого джерела світла веду, веду, веду до перетину з цієї. Ось у мене буде йти напрямок тіні. Ось, і це буде довжина, це буде тінь від цієї висоти чашки, ось вона буде. Далі так само я підіймаю оцю точку, ось вона, ця точка, десь отут вона у мене, да? Отут десь буде. Веду, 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 веду. І десь, наприклад, вона буде у мене ось тут. Да? Ось тут вона у мене буде. І централь, і десь у мене буде най, найближча точка, хай десь буде ось тут вона, отут. Ось. Провожу, провожу, отут. І десь вона буде аж ось тут. І ось я можу таку замкнути фігуру, да, нашої падаючої тіні, яка, до речі, заходить за чашку. Бачите, ось тут. Це буде падаюча тінь, ось вона піде, від нашої чашки. Ось. Ну, тобто тут буде так трошки, вона так, так плавніше буде йти, тут просто що я збився вже трошки. Так, ось. Таку буде мати форму. А тепер, наприклад, якщо у нас є іще ручка, я зараз тут все витру, щоб, ну, принаймні оцю частину зараз витру, щоб нам вона не заважала. Наприклад, у мене є ручка. Ось тут вона збоку йде ручка. Ось. І кріпиться вона, щоб уже ми так не ускладнювали, саме ось отут, прямо на, на, ну, на оцій крайній, оцій, на оцій крайній грані. Да? От, наприклад, у мене ця ручка, знов-таки я провожу через неї ось наш напрямок падаючого світла. Ось. У мене тут І, наприклад, мені необхідно знайти оцю точку. Я опускаю її сюди, да? І через цю точку, через цю точку від джерела світла провожу напрямок. О, ось тут десь у мене буде починатись е, падаюча тінь від цієї, від, від ручки. Далі я знаходжу, наприклад, е, ось, оцю точку, да? Оцю точку. Я веду від джерела світла, і вона у мене от до перетину, десь тут вона у мене закінчить, тобто десь тут у мене, тобто це буде у мене, це буде довжина моєї падаючої тіні, да? Ось від ручки. Ну і, наприклад, най, найширшу точку ручки десь отут знаходжу, опускаю проекцію перпендикулярно до, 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 до напрямку, ось, ось десь тут у мене вона буде, проекція від цієї точки, вона у мене ось сюди упаде. І я веду з цього, з цієї точки, веду напрямок оцей, і тепер дивіться, що відбувається. Раз. І ось десь ось тут це буде, от таким чином десь у мене буде вибудовуватись падаюч, падаюча тінь від ручки. Бачите? Ось. Тепер оце все зайве витираю, щоб воно нам не заважало. І ми бачимо з вами таку картину. Ось, якось буду якось так. От. Тобто я думаю, головне, щоб ви зараз уловили принцип, саму механіку побудови цієї падаючих тіней. І тут е, не, не важливо прям так, знаєте, там, як е, дуже точно, там, по-научному, просто щоб ви хоча б мали уявлення, що, як воно буде, яка буде довжина цієї падаючої тіні. Ось, бо, ну, наприклад, там, якщо вже це розглядати там, як нарисну геометрію, перспективу, там, як уже там, знаєте, таку точну, точну проекційну роботу, то, ну, це якби для художників, я думаю, що це не так важливо вже, але хоча б, щоб ви мали е, якесь уявлення і більш-менш реаль, ну, реалістично могли передати напрямок тіні, і її масу, да, і довжину і так далі. Ну, як, якщо б, наприклад, це світло у нас було б десь вище, отуди кудись пішло, то у нас вже ж була б тінь була б коротша, це все зрозуміло. Якщо б ми її опустили б ще нижче, то тінь у нас би ще б розтягнулася б ще б далі, і ця була б тінь ну, була б ширша набагато і так далі. Ну, думаю, що цю тему я вам розкрив. На все добре, якщо є питання, запитуйте, я по можливості буду кожному відповідати і буду допомагати, що, що вмію, то буду вам розповідати. На все добре, до побачення.